Вітаю в ефірі Техніка Поля. Ми знову на нашому торгівельному майданчику в місті Кропивницький, де величезний асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин. Не зволікайте, звертайтесь, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте, будемо раді допомогти, знайти, підібрати і придбати у нас агрегати або запчастини. Е, Сьогодні у нас незвичайний відеогляд. Зразу почну е, з головного, а перед цим обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Ми дуже-дуже раді будемо відповідати на ваші запити. І вподобайки нам допоможуть тим, що більше побачить людей і узнає про нас. Вам це не важко, а нам дуже-дуже важливо. Будемо вам дуже вдячні, дуже-дуже. Погнали! Сьогодні у нас незвичайний відеогляд. Це у нас будуть ковші зернові, соняшникові, кукурудзяні, для вантаження солі, пересипання ґрунтів, різних сипучих матеріалів. Ну, коротше, для чогось вам треба, ми вам підберемо ковш різних модифікацій, розмірів, об'ємів, під фронтальні навантажувачі, які вішаються на трактор, також під телескопічні навантажувачі типу джі сі бі, Manitou. Ну і приймаємо індивідуальні замовлення по ковшам, вони у нас вже були. Підлаштуємося, зробимо і вам запропонуємо і з доставкою в господарство. Погнали! Перший у нас ковш іде, це у нас ковш зерновий. Він призначений для навішування на єврорамку для фронтального навантажувача. Ось такі має крюки. Він у нас іде один і чотири кубічних метра об'єм цього ковша. Ось так він виглядає з іншої сторони. Ширина його складає два і один метра. Має ось такі укріплення на кожному куточку. Бачите, такі зроблено він дуже класно, дуже міцно. Ребра міцності стоять у нього. Він є по наявності, предназначається він для і навішування на фронтальні навантажувачі. Там типа Metal-Fach, Агріс, Global Agro, потім що там у нас ще, Дженер... General, ну коротше, ви поняли, для фронтальних навантажувачів. Потім у нас іде ковш зерновий, він уже призначений для джі сі бі або Manitou. В даний момент кріплення встановлені на джі сі бі. Він у нас дуже потужний. Об'єм ковша два і сім метра кубічних. Ось так він виглядає з іншої сторони. Має ось таку вверху ручку. Не знаю для чого, може так рукою типа підняти, там навісить на телескопічне навантаження. Це, звісно, гумор все. Ребра жорсткості стоять, бачите. Сталюка, дуже він міцний, також ніж іде, посилення. Ось така він має, має вигляд. Дуже класний. Так, ідемо далі. Інші ковші взагалі для інших потреб. Це у нас ковші об'ємом один і три і два куба під телескопічні навантажувачі джі сі бі і Manitou для завантаження мішків типу бігбегів. Ось так вони виглядають. Це у нас двохкубовий під кріплення під Manitou. Має ось такі кріплення для мішків, щоб вішати. Має ось такий ніж потужний, товстий, щоб все підгорнути і завантажити в ко-, завантажити в ковш. Має ось таку отвір, щоб висипати в бігбег. Вони є по наявності. Огляди є на нашому каналі, є окремі огляди на ці ковші. І також у нас два ковша є по наявності, об'єм один і три куба. Це у нас ось такий тут ніж, також він іде мощний, товстий, широкий, має ось таку заглушечку, вона квадратна для висипання. Підключається по гідравліки, можна настроїти, можна механічно. Ось так вони з іншої сторони виглядають. Трошки сонечко, сьогодні у нас морозець, сонечко, погода трохи налагоджується. Це у нас також один і три куба, кріплення під джі сі бі. З іншої сторони обійду. Так, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Приймаємо індивідуальні замовлення на виготовлення різних ковшів різного типу для різних сипучих матеріалів. Що ви там собі надумаєте, дзвоніть, пишіть, будемо з вами спілкуватися, обговорювати і це все, так сказати, робити і продавати. Також є Культиватори для суцільного обробітку навісного причіпного типу, трактора, сівалочки, зернові, навісні, прицепні, тр... борони, дуже великий асортимент, жатки, розкидачі. Так що звертайтесь, підписуйтесь, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, будемо дуже раді вам допомогти. Ну і стаємо до праці.